Вітаю! Мене звати Ольга, я з міста Дніпро. Найдорожче, що має людина, це Богом дане життя, а найцінніша праця – підтримувати це життя, дбати про нього щодня. Саме тому я обрала компанію LiveGood. Тут я знайшла не просто бізнес, а справжню місію допомагати людям бути здоровими, сильними та фінансово вільними. LiveGood пропонує якісні продукти для підтримки здоров'я та унікальну можливість змінити своє життя на краще матеріально, емоційно і духовно. Запрошую тебе стати частиною команди LiveGood. Якщо ти шукаєш природну підтримку організму, надійне джерело доходу і, головне, спільноту, яка надихає, тоді ти точно за адресою. Пиши, і я з радістю поділюсь деталями. Разом ми зможемо зробити світ здоровішим.